Привіт, ми знову з Чорногорії. Хочу показати вам ціни, як виглядає пляж M C M beach. Буде в огляді. Ось так виглядає паркінг, де ви можете поставити свою машину. Ось так виглядає паркінг. Ось. Ось центральний вхід. Ціни я зараз покажу вам. Ну, деякі люди ставлять. До речі, паркінг безкоштовний на цьому пляжі. Ну, люди так іноді ставлять, як і в нас, біля лісу. Так, тут самі. Ось фасування мусору, сміття. Ось центральний вхід. M C M, M C M Beach. Тут ось такий центральний вхід гарний. Поставите на паузу, почитаєте. Це вже доволі так культурно. Я швиденько зроблю відео, щоб вас не сильно відволікати. Це вже коли виходиш, змити взуття своє. Доволі так цивільно. Туалет. Кому потрібна спортивна волейбольна площадка, дитяча площадка. Ну, так, непогано, гарненько, гарненько. Ціни на лежаки. Два лежаки шість євро, звичайні. І віп п'ятнадцять. Хоча, до речі, коли я запитав просто працівника а, пляжу, він сказав двадцять. Ну, скоріше за все, хотів п'ять гривень заробити на ось віп лежаки. Зараз вам покажу. Ну, не віп, просто вони так закриті. Перевдягальні. Зараз підійдемо ближче, покажу. Тут плитці, тут такі дерев'яні. Ось прибирають, щоб воно було гарненько на ранок. Оці лежаки, пара лежаків коштує шість євро. Ціна нормальна. Далі не буду йти, не буду порушувати спокій людей. Ось так виглядають душові оригінально. Дитяча площадка. Поставлю, ось так воно буде гарненько. На завтра на ранок. Там ресторан. Відні квіти, як вони тут виживають, але якось виживають. Ось ресторан. Відразу підійдемо до меню. Покажу. Ціни більш-менш нормальні.
За кальяни говорити не буду, не знаю. Меню доволі таки нормальні ціни. Є і а, на російській мові. Поставити на паузу. Ціни, в принципі, непогані. Пиво, їда. Це завтрак. Сніданок мається на увазі. З восьмої до десятої. А ось бургери чотири, три, п'ять. Риба. В принципі, як для пляжу, то піца шість, п'ять євро, сім євро. І ось салати. Закриваємо. А, тут ще є, є ще коктейльна карта. От лимонади. А за ці гамаки нічого не скажу. Не знаю. А ось такі два лежаки коштують шість євро за два. І ось такі лежаки коштують двадцять євро. Але коли ви звільнили місце, то він вже не за вами. Майте на увазі. Ну, ось так виглядає M C M Beach. До зустрічі на інших відео.